Вітаю вас, мої шановні підписники. Дуже дякую вам за коментарі. Читала, навіть ви так переймалися, що як там я в тій Чорнобаївці, бо таки да, довгенько в Чорнобаївку не прилітало, а це був такий момент, коли дійсно трохи дісталося. Але, слава Богу, всі живі. А те, що зруйнували, те відбудуємо. Дякую вам за ваші хвилювання. Бережіть себе також. Бережіть себе, пишіть, ставте ваші лайки і, звісно, підписуйтесь, за що я вам дуже вдячна. Хотіла, знаєте, що сьогодні подивитися? Пам'ятаєте, що сьогодні четверте жовтня, так? Ми робили розклад, що буде четвертого жовтня. Ну, півдня пройшло, зовсім ще, ну, день, звісно, не скінчився, але щоб там таких скажених подій якось ще не відбувається. Маю надію, що так і буде. Але ж попереду сьоме жовтня. Пам'ятаєте, це день народження людожера. Давайте подивимося, які будуть події на Росії сьомого жовтня, і якщо вони будуть, то як це буде, яке відлуння отримає Україна, що буде з Україною, як це відіб'ється? Ну, на фронті маю на увазі, так? Тобто дивимося, день сьомого жовтня, події на Росії, що будуть, і як то відіб'ється на Україні. Так, ну, сьоме жовтня, ой, йо-моє, ой, прям карта смерті перша. Що буде сьомого жовтня на Росії, я питаю зараз. Та ладно. Даже я, я даже не знаю, що вам сказати. Я ж не очікувала. Так багато мечів. Карти важкі, жорсткі, я б навіть би сказала. Так. Ну що, сьоме жовтня. Я не знаю, яким чином вони там, може, і збираються влаштовувати свято людожера, але я так розумію, що поздоровлення з України Росія отримує, ну, шикарні. Тут просто такі, навіть не знаю, з чого почати. Тут можливі варіанти. Дивіться. По-перше, не весело. В Росії буде сьомого жовтня дуже багато прильотів. По всій Росії. Я не кажу про Москву, по всій Росії буде дуже багато прильотів. Ось просто дуже багато. Тут просто таки, знаєте, війна. Скрізь полихає, скрізь вибухає. Смерть плюс король мечів.
Це зміни на воєнних об'єктах. А оскільки це мечі, то тут, скоріше, можливо, тут багато мечів, і, до речі, король ем, мечів – це як пілот. Це, я так розумію, тут дуже багато буде прилітати по аеродромам, можливо, там те, ті місця, звідки стартують російські самольоти для того, щоб летіти і бомбардувати Україну. Оце там їм дуже таки добре достанеться. Це аеродроми. Буквально це отак от війна в Росії на аеродромах, на військових е, е, об'єктах, які пов'язані з літаками. Причому, я вам скажу, буде дуже багато смертей людських, загинуть люди. Про це будуть дуже довго казати в медіа. Це прям, знаєте, такий аж буде стрес, такий шум. Ось, ось, ось зірка – це медіа, да? Коли про це тільки балакають, балакають. Тобто це такі події, які неможливо заховати. І всі про це будуть знати. Тут ще як варіант на сьоме жовтня щось буде покінчено з якимось високопосадовцем воєнним. Скінчиться чиєсь життя. Так, це як смерть. От як я би сказала. То крім тих руйнацій, щось, щось іще, щось зруйнується чиєсь життя. Ну, то хтось піде з арени війни, чи загине, чи піде, чи яка хвороба. Тут король мечів, ну це як воєнна людина, і ось прямо під ним стоїть зупинка активної діяльності. От. І всі ж намагаються з'ясувати, а де він, чи помер, щось, типу, знаєте, як про Пригожина. Хто каже помер, хто каже не помер, отаке ось буде. А ну-ка по карті смерті, що це ще? Смерть ілюзіям. От знаєте, сьомого жовтня відбудеться на Росії розставання з ілюзіями, тобто якесь прозріння прийде і до Путіна, і до всіх росіян. Тут точно от вони таке отримують поздоровлення, яке буде як відправна точка, що тепер реально війна перекинулася на територію Росії. Тобто по смерті злітають рожеві окуляри, це остаточно. То, то там були в них вибухи, то там, а це щось таке буде гучне, ну самі подивіться, скільки мечів. Про це неможливо змовчати. Загине якийсь посадовець, якийсь воєнний дуже важливий. Всі спрашують, чи це правда, чи це неправда. Отаке починається. Тоді спитаємо, от як оці події, які будуть найближчим часом в Росії, як це все відображатися буде на фронті? На фронті мається на увазі от для росіян. Щось я ж, щось я бачу дуже багато вибухів, як для них це буде?
Так, чудово, дивіться, бачите, вісімка кубків, людина йде. Ну, тут і не треба бути тарологом, щоб розуміти, що хтось звідкілясь піде. Тут, я так думаю, десь буде жест доброї волі. Після тих подій, коли буде дуже гучно на Росії, росіянам, які зараз як окупанти знаходяться на території України, буде якось так, знаєте, вже тут неохота воювати. Отак от, з якихось населених пунктів вони вийдуть. Не захочете приносити себе в жертву, коли поразка очевидна десь. Я не кажу, що це відбудеться на всьому фронті, прям ні. Це, можливо, десь будуть, або вони будуть відходити від якихось територій ближче до води. Тут вода ще є, вода для того, щоб якось себе зберегти, або до води, бо там є якісь ресурси, за які вони можуть зачепитися. Тобто, як біля води їхнє спасіння. Може, це буде, йдеться про лівобережжя, коли десь з якихось населених пунктів будуть, будуть більше тікати, ну, ближче до Криму, чи що, чи туди, де вони можуть по суходолу якось перебратися до Росії. Тобто так, дивіться, тут, ну, от, оці події, які будуть відбуватися сьомого жовтня, і потім трохи далі на Росії, на фронті для росіян тут буде таке питання зберегти своє життя, тобто жертвувати чимось нікому не хочеться. Звісно, будуть обстріли, я ж не кажу, що все припиниться, але я вам кажу про настрій. Зберегти своє життя, зберегти свою шкуру, тому що нема раді чого, тому що подивіться, що буде відбуватися на Росії. Ви ж подивіться, скільки вибухів, то вони будуть казати, боже, поки ми тут, там взагалі все летить, і хто буде нам поставляти зброю, і як то все буде. Так, тепер оці події, про які я вам кажу, які мають відбуватися от сьомого жовтня, ви розумієте, це таке ще плюс-мінус. Може, це відбудеться шостого, може восьмого, дев'ятого. Ну це все ось близько біля путінського дня народження, і я ж це все прив'язую, як наші поздоровлять, і як це відіб'ється на настроях і російських воїнів, і українських воїнів, що буде з нашими збройними силами. Ну, звісно, їм важко, але пам'ятаєте, я вам завжди казала, десятка мечів, ой, люба, будь-яка десятка в колоді – це закінчення чогось. Так, рахунок від одного до десяти закінчується, і тут закінчення. Тобто дуже важко, але все рухається до закінчення. Вперто просуваються, знову ж таки, показано до води. Ось, бачите, ось корабель, вода, знову ж таки, король кубків. Можливо, так і буде, що окупанти будуть під, туди від, віддвигатися, більше до води будуть іти. І наші ж, звісно, їх будуть трохи підганяти. Є наснага, карта мира остання. Дивіться, розклад почався з карти смерть, а закінчився картою мир. Розумієте, це переломний момент якийсь наступає. Це наступає таке відчуття, що Ну, не то, що відчуття, таке в повітрі зависає, що це вже трансформація відбувається, які вже неможливо повернути. До чого ці трансформації ведуть? Через жертви до миру. Отак от. Це буде якийсь дуже влучний момент потиснути з лівого берега е, окупантів. Або, можливо, це на Запорізькому тому напрямку, можливо, там посунуть ближче до, е, до Азова, десь до води, до води будуть е, просуватися. І, і це якби є як ключ до завершення, до, до миру. Тобто події на Росії з жовтня будуть для З С У дуже значущими. Ну, буде допомога, це ж десятка пентаклів нам про це каже. От, і, ну, якби все, все, що буде відбуватися, все підходить до одного, до закінчення, до обнулення, до миру. Можливо, це, знаєте, якщо таке просування активне буде сюди ближче до Криму, можливо, там будуть уже домовлятися, щоб Крим то не дуже бомбили, ну, як до них не доходить по-людськи. Тобто ми почуємо щось таке, таке, таке. Як варіант, можливо, іще прильоти по воді, бо зірка – це ж теж вода, бачите, вода. Вода, і це, можливо, як мост, я так думаю, ну, можливо, не прям сьомого жовтня, але в жовтні. Тобто якісь події, які пов'язані з Росією. Росія буде злітати на повітря в дуже важливих місцях, я вам казала, аеродроми, воєнні об'єкти, можливо, це міст, от, можливо, ще щось важливе таке, якісь склади. І от ці вибухи на Росії, вони, ну, ну, прям таки тут таку наснагу дадуть нашим, таку впевненість. Давайте за то молитися і чекати того. А я вам дуже дякую за увагу.